Кажуть, ці місця не прощають чужинців. Ті, хто входив туди, або зникали без сліду, або поверталися вже не собою. Сьогодні ми зануримося у моторошні легенди та реальні історії трьох локацій, які досі називають проклятими. Замки, де стіни пам'ятають крики, особняки, де навіть повітря холодне від страху. Ти готовий дізнатися, що ховається за цими стінами? Тоді не кліпай, бо темрява поруч. Що об'єднує ці місця? Чому саме тут смерть – частий гість, а тиша має власний голос? Ці будівлі ніби притягують трагедії. Кажуть, деякі історії не просто минуле, вони залишаються і чекають. А тепер уяви, двері скриплять самі по собі, кроки за спиною, хоча ти знаєш, що сам. Дзеркала більше не показують тільки тебе. Ти б наважився увійти туди, знаючи, що можеш вийти вже не собою. Замок Хунедоара, Румунія. Кажуть, що вночі його мури шепочуть імена тих, хто більше ніколи не вийшов. Коли мова заходить про прокляті місця Європи, одним із перших у списку з'являється замок Хунедоара, середньовічна фортеця в Трансильванії, яка ще з п'ятнадцятого століття вселяє страх. Побудований у тисяча чотириста сорок шостому році Янишем Хуньяді, могутнім воєначальником і політичним гравцем свого часу, замок пережив зміну династій, кровопролитні війни та зраду. Але головна його слава не історична, а містична. Чому ж Хунедоара не просто замок? Кажуть, у підземеллях замку знущались над сотнями людей, залізні клітки, розпечене залізо, голод. Найвідоміша легенда про трьох турків, змушених копати криницю п'ятнадцять років під обіцянку свободи. Воду вони знайшли, але натомість були вбиті. Вони залишили напис на стінах: «Той, хто пообіцяв, збрехав». Сучасні туристи розповідають, що бачили постаті в коридорах, чули стогони, а деякі непритомніли в залі тортур без жодної причини. Місцеві гіди не люблять залишатися там після заходу сонця.
За останні десятиліття кілька людей загинули дорогою з замку. У когось серцевий напад, у когось аварія. Містяни вірять, Хунедоара не прощає насмішок. Якщо ти увійшов з поганими думками, замок тебе відзначить. І хоч пройшли століття, та важкість стін залишилася. У повітрі якесь інше поле, ніби сам час тут зупиняється. Але Хунедоара не єдине місце, що дихає жахом. Є дім, збудований не для життя, а для спокутування. Будинок, що ріс разом із параноєю своєї власниці. Далі дім Вінчестерів, США. Історія, яка ламає логіку. Він не будувався, він народжувався як марення, день за днем, цеглина за цеглиною, лабіринт, який прокладали не люди. Хто така Сара Вінчестер? Спадкоємиця імперії гвинтівок Вінчестер. Але гроші прийшли разом із смертю. Тисячі загиблих солдат, індіанці, мирні жителі – усе через зброю, що носить її ім'я. А потім особиста трагедія – смерть маленької доньки, а згодом чоловіка. Сара переконана, вона проклята. І не просто так. Медіум каже їй, тебе переслідують душі загиблих, і єдиний спосіб зупинити їх – будувати. Постійно, без кінця. Так народжується будинок, що порушує закони логіки. Сходи, що ведуть у стелю, двері, що відкриваються у порожнечу, коридори, де губиться навіть тінь. Усе, аби заплутати мертвих, аби вони не знайшли її. Бо якщо знайдуть... Будинок росте тридцять вісім років без жодного проєкту, без єдиного плану, як нічний кошмар, що не має форми, лише страх. Кажуть, Сара будувала навіть уночі, і коли роботи зупинялись, у стінах починали лунати голоси. Цей дім не притулок, це пастка, лабіринт, створений для душ, що не можуть знайти спокій і, можливо, не хочуть. А тепер питання, ти впевнений, що кожен будинок будується людьми? А якщо іноді їхніми руками будують ті, хто вже давно не дихає? Але є будинки, де мертві не просто шепочуть, вони кричать, де страх – це не архітектура, а реальність, що капає з кожної стіни.
Ми вирушаємо в саме серце Нового Орлеану, до особняка, ім'я якого ще й досі вимовляють пошепки, особняка мадам ЛаЛорі. Світська левиця з темною душею, саме так називали мадам Делфіну ЛаЛорі. В епоху розкоші, балів і блиску французького кварталу Нового Орлеана вона була улюбленицею вищого світу. Красива, витончена, з бездоганними манерами. Але за дверима її особняка ховалася тиша, яка кричала. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році сталася пожежа, і пожежники натрапили на жахливу сцену в підвалі особняка ЛаЛорі. Замучені тіла рабів, прикуті до стін, деякі все ще живі, але понівечені до межі. Людські експерименти, шрами, шепіт страждань, що застиг у повітрі. Газети того часу, попри сувору цензуру, писали про жахи, які не піддаються опису. Місто було шоковане. Після викриття мадам ЛаЛорі втекла з міста. Кажуть, вона жила у Франції до самої смерті, у спокої якого не заслуговувала. А особняк залишився стояти, мов німий свідок злочинів. Його купували, продавали, уникали, бо ночами тут лунали крики, стогін і навіть голоси зі стін, які чув не один мешканець. Сьогодні це місце легенд і страху. Особняк став однією з головних містичних принадів Нового Орлеана. Екскурсоводи шепочуть легенди про темні ритуали, а туристи розповідають про тіней, що зникають у вікнах. Ніхто не затримується тут надовго. У кожному куточку застиглий страх. А тепер у холодну, туманну Великобританію. Там, серед лісів і вітрів, стоїть місце, яке називають найбільш населеним привидами замком у Європі. Наступна історія про замок Чіллінгем, що приховує у своїх стінах крики століть. Замок Чіллінгем, розташований на півночі Англії, був зведений у тринадцятому столітті та виконував оборонну функцію під час прикордонних воєн з Шотландією. Але за величними стінами ховалася справжня темрява. Замок став місцем безлічі страт, катувань і смертей. Його тюремні камери бачили тисячі мучеників, а сумнозвісна кімната тортур стала символом зла.
Одна з найвідоміших легенд про білого привида маленького хлопчика, якого замурували в стіні. Його останки виявили лише в двадцятому столітті, після чого паранормальна активність різко зросла. А в синій кімнаті мешканці чують голоси, дитячий плач і навіть відчувають торкання, коли перебувають там наодинці. У двохтисячних роках туристка з Німеччини знепритомніла під час туру та невдовзі померла. Камери спостереження зафіксували дивний темний силует поряд із нею за секунди до падіння. Відтоді замок охрестили найбільш проклятим місцем Британії. Незважаючи на жахи минулого, Чіллінгем досі функціонує як туристичне місце. Сюди приїздять дослідники паранормального, сміливці та навіть знаменитості. Але кожен, хто входить у старовинні зали, відчуває щось недобре. Темрява там жива. Якщо Чіллінгем – це холодна, безжальна темрява середньовіччя, то наступна локація переносить нас у яскраву, але не менш зловісну атмосферу. Готель «Сесіл», США. Ліфт, що відкрив безодню. Вона зайшла в ліфт і зникла назавжди. А готель, де зупинялися вбивці, досі працює. У самому серці Лос-Анджелеса, серед неону і розкоші, стоїть будівля, яку місцеві обходять десятою дорогою – готель «Сесіл». Тут помирали, тут зникали, тут зупинялися справжні монстри. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році тут жив серійний вбивця Річард Рамірес, відомий як «Нічний мисливець». Він повертався сюди після вбивств, немов додому, у той самий номер, у якому й досі, кажуть, не вимикається світло. Але найбільше цей готель прославився у дві тисячі тринадцятому році, коли камера зафіксувала дівчину на ім'я Еліза Лам. Вона зайшла в ліфт, натискала кнопки, озиралась, поводилася так, ніби тікала. Ні, не від людини, від чогось, чого не видно на кадрах. Вона зникла, а через кілька днів її тіло знайшли у резервуарі для води на даху. Без одягу, без явних слідів насильства. І жодної відповіді на запитання, як вона туди потрапила. Дах був зачинений, сигналізація увімкнена. Це стало легендою, але не міфом. Сесіл не закрили, він змінив назву і чекає нових гостей. А що, як ліфт досі відкривається, тільки не назовні, а всередину чогось більшого?
Темрява – це не завжди метафора, іноді вона має адресу, стіни, номер кімнати. А тепер, якщо ти ще тут, а твоя кров не застигла в жилах, ти саме та людина, яка повинна залишитися з нами. Підпишись, якщо тебе захоплює те, що приховано за фасадами звичних місць. Натисни дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії. І залишай коментар, якщо маєш власну страшну історію, яку хочеш розповісти світові. Це був канал «Словом». Бережи світло і ніколи не зупиняйся в номері без вікон.